Так, сьогодні 14 серпня 2024 року. Знаходжуся у Вінницькій області, Липовецький район. Перед вами гібридна форма Румейка, кущику третій рік, перше таке от вже плодоношення. В минулому році були сигналки, але форма дуже сильно росла. Взагалі без проблем він справляється з даним навантаженням. Скажімо, зараз вже колір набрала ягода, от, але, звісно, цукру ще маловато станом на сьогодні. От, але я її знімаю, тому що вона якби вже має свій товарний вигляд. От, можна якби вже знімати, просто потім можу забути і вона буде зрізана, реалізована, можу і не зняти. Тому, думаю, краще зніму зараз. Пару слів по румейці. За цих 2 роки, коли вже вона вже плодоносить, можу виділити те, що тріску у мене не було. От, запилення ви зараз самі от бачите. Звісно, там де-не-де присутній горох, але це якби абсолютно не критично. Загально можна сказати, що запилення хороше, рівна ягода. От, товарна. Отакий от колір вона має. Хороший гармонійний смак. Тобто хороша врожайність, тріску немає в моїх умовах. І товарна ягода. Це основне. От. Тому в мене один кущик, тримати його буду. Це 100%. То румейкою я задоволений. Так, ну а це перед вами Талдун. Також кущику третій рік. Звісно, далеко йому до румейки <laughs> поки що. Ну, я думаю, що він трішки набере силу. От, в цьому році він вже нормально там так вже розрісся, скажімо так, розкочегарився. От, я думаю, що на наступний рік, звісно, буде урожай покраще. От, але так, отакі от невеличкі гронки. Він ще не готовий, я куштував, йому ще потрібно висіти. От, але на цей рік ось таке от запилення не найкраще, скажімо так, не найкраще. От, але я думаю, що будемо пробувати з ним працювати. От, і подивимося, як він себе покаже на наступний рік.
Талдун. Станом на 14 серпня 2024 року. Так, ну а це перед вами пам'яті учителя. Взагалі в моїх умовах, на моєму винограднику один з найкращих. Однозначно. У цьому кущику четвертий рік. Ось таке от навантаження. Він практично готовий. Маю я ще два кущика його посаджених. Там аналогічна ситуація. Чудове навантаження. От, хрустка ягода, набирає добрий цукор, йому лише потрібно дати визріти. Взагалі, там, я не знаю, дуже супер товарний сорт. От, і смачний. Продається чудово. Самі бачите, що в цьому році він запилився шикарно. Але скажімо так, чому шикарно? Тому що він викидає по 4 суцвіття, у мене 3-4 суцвіття. Я йому даю відцвістися. В основному перше суцвіття багато гороху, я його вирізаю. Залишається в основному або друге, або третє суцвіття. Ну, тому що четверте запилюється також ідеально, от, але воно, сама гронка невелика. Тому тут є завжди з чого вибрати. І тому рік у рік получаються хороші товарні грона. От, скажімо так, в умовах Вінницької області, хто проживає, я сміливо можу рекомендувати от на такі от термін з таких от кольорових сортів, це пам'яті учителя. Ви завжди будете з урожаєм, з товарним урожаєм і смачною ягодою. Дуже хороша річ, стабільна, смачна і товарна. Ось такі от пам'яті учителя станом на 14 серпня 2024 року. Так, а ось перед вами гурман ранній. Він у мене лише на прищепі. От, але от думаю, що потрібно все ж таки собі кореневласний саджанець однозначно посадити. От він прищеплений тут був у мене кишмиш біле полум'я, то я тут прищепив гурман ранній, там от басанті. От, басанті вже показував, от, а гурман ранній. Також дуже смачний виноград, в тому році були сигналки. Ну, в цьому році його також небагато, тому що по тій причині, що він в мене все ж таки підмерз. В квітні місяці підмерз. От, тому тут кілька грон лише. От, але він вже набирає активно свій колір. Чудовий смак, така от хрустка ягода, і він стабільний. Бо я бачу, в тому році, в цьому році були дощі, тріску взагалі немає. От, і набирає хороший цукор і хороший мускат. Тому я думаю, що один кущик все ж таки я собі посадю на власне коріння. От, тому що однозначно така от хороша річ, хоч же це сорт далеко не новинка, от, але я думаю, що на винограднику потрібно його мати.
Однозначно він вартує цього. Тому такий от гурман ранній станом на 14 серпня 2024 року.